Перш за все, як ви сприйняли цю інформацію з Гринкевичем та Міноборони, як ваші побратими це сприймають? Ми от щойно подивилися відеозвернення військовослужбовців. Зрозуміло, так, яка у них реакція на це. Що ви про це думаєте?
Як це можна сприймати? Погано, це, знаєте, це буде не те слово, тому що це не просто наживався, розкрадав на армії, ну, на нас, на військовослужбовців, поки ми сиділи в окопах, поки ми захищали Україну. На його руках кров, тому що ця корупція – це там неякісне обладнання, це недоотримання, тому на його руках кров, в тому числі і моїх побратимів, і, на жаль, навіть життя моїх е, побратимів. Тому що за ці кошти Збройні Сили України, котрі він вкрав, могли е, отримати е, певні засоби, котрі б могли зберегти е, ці, ці життя. Я абсолютно поділяю, приєднуюся до тих відеозвернень, які були записані українськими військовослужбовцями. І хотілося б, я думаю, що адвокати цієї недородини, де й, власне кажучи, самі ці Гринкевичі і всі, хто їх кришував, я думаю, слідкують зараз за інформаційним, за інформаційними, інформаційними настроями. Я скажу дуже коротко, моліться, щоб це був просто український суд за законодавством, щоб просто понесли відповідальність в українському суді. Це найкраще, що вашу сімейку може чекати. Не думайте, що вам вдасться зам'яти цю справу, не думайте, що ви найрозумніші, не думайте, що ви там вкинете певні кошти там, на блогерів і так далі, і суспільство це забуде. От кажу, от не сподівайтесь на це. Просто моліться кожен день на те, щоб вас посадили. Це найкраще, що може вас чекати.
Я впевнена, що суспільство точно не залишить просто так цю історію, адже на людей це теж впливає, вони відчувають якусь розчарованість у владі, у Міністерстві оборони, загалом. От у таких ситуаціях так важко бути мотивованим, але ми маємо розуміти, що в першу чергу ми там, наприклад, своїми донатами допомагаємо військовослужбовцям, які нас захищають, а не чиновникам. Тому тут варто все ж продовжувати робити свою справу тим, хто в тилу, а не одразу так розчаровуватись і говорити, що все пропало. Але все ж таки, як ви думаєте, чи впливають е, такі новини, скажімо так, на вмотивованість військових?
Безперечно, безперечно впливають. Я вам зараз поясню, чому. І я вам зараз поясню, чому у мене таке обурення, так? Ну, те, що корупціонер, це зрозуміло. Те, що в родині не без урода, це зрозуміло. Те, що є а, схематозники, та, такі як цей е, забудовник, ну, це не новина, так? Але що обурює найбільше?
А давайте глибше копнемо, а давайте згадаємо. Давайте згадаємо пана Резнікова, котрий влаштовував цирк е, саме за цим от одягом, з куртками, запрошував журналістів, клав їх на ваги, казав, що всі ідіоти, ніякої корупції в Міністерстві оборони нема. Казав, що там яйця в кілограмах він закуповує і так далі. Потім все підтвердилось, що по яйцям була корупція, це підтвердила, власне кажучи, Державна аудиторська служба. Далі аудит, далі з одягом, з постачанням одягу підтвердилось, що просто такий от ділок, забудовник, просто тупо спекулянт, закуповував неякісний одяг в Туреччині і на шістдесят відсотків, це те, що тільки відомо слідству, наживався на українській армії, на українських військових. Таке питання у мене, отаке от відкрите, до, ну, слухайте, це питання треба ставити та президенту. Е, а де пан Резніков? Я щось не, ну, не зрозумів. А де пан Резніков? Пан Резніков за кордоном. Він був за крок до того, щоб взагалі стати послом України, України в Британії. Це парадокс. Е, слава Богу, цього не сталося. Е, я щось не розумію. п'ятдесят вісім років е, цьому от корупціонеру. Він за кордоном. Мені що, нагадати, який граничний вік призову? Я щось не можу второпати, що відбувається. Чому когось випускають, когось не випускають? Чому Резніков зараз вінішко попиває зі своїми дамочками е- і сміється з новин про корупцію? У мене, знаєте, у мене дуже відкрите питання, насправді, до української влади. Е- вони вирішили, що якщо ти працюєш в команді президента, то ти неприкасаємий? Там Баканов пішов просто так, знаєте, на пенсію погулять, зараз там адвокатську діяльністю займається. Резніков вінішко попиває за кордоном. Вони піполу зараз намагаються показати, що найбільша відповідальність, котра може бути, це, вибачте, звільнення. За мільярдну корупцію звільнення, за житті українських військових звільнення. Ну, щось, щось здається, ми по-іншому вчили закони. Для нас демократія і українські цінності, ну, виявляється, вони різні для української влади і для українського суспільства. Знову ж таки, по Резнікову я попереджав, от у мене дуже велике насправді обурення, тому що я попереджав про цього пана ще з часів його, скажімо так, коли він починав свою політичну кар'єру в місті Києві в команді Віталія Кличка, і ми з командою Народовладдя викривали його корупцію, як він кришував незаконну рекламу в місті Києві. У мене вже тоді були застереження. Але коли його призначили на посаду Міністерства оборони в команду Зеленського, з'явилося дуже багато блогерів, лідерів думок, що це от новий такий от прогресивний е, чоловічок. Тому е, я вам назвав своє обурення, користуючись вашим майданчиком, я б хотів би звернутися до от всіх оцих панів, Я розумію, що совісті у вас немає, але могли би просто вибачитись перед українським суспільством, тому що от з Резнікова отакого неприкасаємого, в тому числі зробили ви, котрі розповідали днями українцям, який це прогресивний, класний е, чиновник. А українському суспільству, українським громадянам я бажаю краще фільтрувати інформацію і не слухати таких ділків, а завжди е, перевіряти, в тому числі біографію, тому що насправді по Резнікову, по Резнікову все було е, на поверхні. Резюмуючи, кажу ще раз, е, треба чітко, щоб була невідворотність відповідальності для усіх. Е, я дуже радий, що викрили цього ділка, е, мільярдні збитки, тобто колосальна топ-корупція, але цього мало. Тобто у нього були точно подільники, у нього були топ-посадовці Міністерства оборони, котрі це все з ним робили. І не треба нам розповідати, що виключно один а, цей от мафіозник все сам привернув. Ну, вибачте, у нас, ну, ми не страждаємо на маразм, на відміну від української а, влади. І знову ж таки, ну, це відповідальність має бути на рівні, на рівні міністрів. Це має бути невідворотність покарання. І звертаючись до Міністерства оборони зараз, я хотів би сказати, що, ну, мовчання – це е, не те, чого зараз чекає українське суспільство. Вам не личить зараз мовчати, і ви не в тій ситуації, щоб мовчати. Вийдіть, бляха-муха, прокомунікуйте з українським суспільством. Ви просто не усвідомлюєте, що, що відбувається, то я вас приземляю. Прокомунікуйте з суспільством, покажіть, які заступники були в цьому задіяні, а були задіяні в цьому заступники. Покажіть, що з ними зараз, покажіть, яку роботу ви провели, кого відсторонили, яке службове розслідування ведеться і по яким напрямкам. Що відбувається, я не розумію. Одного якогось там заступничка десь хтось перевіряє, Гринкевича затримали, ну, щось будемо щось будем, е, робити. Ну, вибачте, не того чекає українське суспільство. Не треба вважати людей за ідіотів. Це топ-корупція, і в топ-корупції замішані топ-чиновники. Ключове слово топ-чиновники. Нам не треба прибиральників Міністерства оборони сажати за грати. Е, або буде працювати закон, або буде невідворотність покарання, або е, українська влада, вибачте, нарветься на те, е, чого б дуже не хотілося в, в умовах великої війни. Але, вибачте, я вста, я, я втомився підбирати слова, е, та, ну, тому що це просто ненормальна ситуація. От чергово, я ж, я ж кажу, я бачу, як відбувається комунікація. Ну, просто людей за дурнів вважають. Не треба так робити.
Так, ви згадали про е, скандали, які вже були в Міністерстві оборони. Це якраз було е, в січні, здається, торік, коли харчі, там е, була інформація, що Міноборони закуповує харчі для військових двічі-втричі дорожче, ніж в магазинах Києва, і тоді відомство назвало цю інформацію брехнею. Зараз вже інший міністр оборони, але все ж, на вашу думку, конкретно з цією ситуацією, так, є все ж роль міністерства? Тобто це не просто так, тому що от навіть чому саме компанії родини Гринкевичі виграли двадцять три тендери, здається, там сума понад три мільярди гривень, і ці компанії, вони навіть не були пов'язані з одягом, так? Тобто це будівельні компанії. Чому саме ці, чому саме, саме ця сім'я?
Ну, дивіться, я не буду, я не буду Міністерство оборони вчити користуватися там ю-контролем тим же. Та от, знаєте, коли ти відкриваєш юридичну особу, а там видно код діяльності цієї юридичної особи. Ну, я просто, вибачте, не вірю, що коли такі компанії заходили на такі важливі для країни тендери, мабуть, найважливіші тендери е, в умовах Великої війни. І, вибачте, коли заходить юридична особа, робить пропозицію, а ви в коді діяльності бачите е, будівництво основне, коли ви укладаєте угоди на е, там, бронежилети, на одяг, на куртки для Збройних сил України, е, ну, ну вибачте, ви, ну, я кажу ще раз, не треба вважати людей за дурнів. Так, я глибоко переконаний, я за цією відповідальністю зараз заявляю, що Міністерство оборони свідомо йшло на ці корупційні ризики. Міністерство оборони України є співучасником даного корупційного злочину. Це вже факт. Так само, як і ви згадали продукти, коли Резніков е, обзивав журналістів-розслідувачів розслідувачів брехунами. Е, вибачте, е, підтвердилось інше, і я підкреслюю, вже підтвердилось Державною аудиторською службою. Це державні органи української влади підтвердили, що ціни були завищені, що яйця покуп-, закуповувалися не в кілограмах, а саме поштучно, і були завдані збитки українському бюджету, українському війську. Тому я, як український ветеран, мої побратими, котрі зараз знаходяться на Донбасі в зоні ведення бойових дій, ми чекаємо реальних, реальних кроків української влади. Нам мало Гринкевичів. Ну, давайте я, ну, не знаю, вам відкрити е, очі, давайте я відкрию очі. Нам мало Гринкевичів. Ми чітко розуміємо, що це топ-корупція, топ-чиновники, е, і ми хочемо побачити відповідальності для усіх. Якщо ви знову продовжите грати в вибірковість, як було, наприклад, з паном Резніком, там не просто вибірковість, там дали е, пану станом на сьогоднішній день, я сподіваюся, що рано чи пізно ситуація зміниться. Ну, як пізно це з іншою владою, але я впевнений, що Резніков ще буде відповідати за свої е, діяння. Ми чекаємо, щоб топ ці чиновники сиділи разом з Гринкевичем. Якщо цього не буде, вибачте, це історія про несправедливість, і тоді ми будемо чітко розуміти, що в Україні, в тилових містах, в закупівлях процвітає корупція. Та? І кажу ще раз, це підриває загалом все те, заради чого ми воюємо, це підриває загалом існування нашої країни, а ми боремося за суверенну, незалежну, сильну демократичну Україну. Ключове слово «сильну» і соціально справедливу. Враховуючи, що це є підрив е, таких ідей, е, ми е, готові на це впливати. Та? Зараз ми спокійно говоримо, давайте демократичним способом все ж таки е, ви трошки закатаєте е, те, що ви розкатали, і посадите корупціонерів у в'язницю. Я дуже радий, що вони працювали в команді президента. Е, Не пригадую, щоб це було е, індульгенцією на корупцію. За свої діяння, за свої справи треба відповідати.
Пане Олего, я також згадувала от про українців та наше суспільство, яке, вочевидь, дуже різко та негативно сприйняло отакий черговий корупційний скандал. Всі це в соцмережах поширювали, всі це коментували, там просто можна було читати і розуміти, що українці дуже злі, їх це розізлило неймовірно. Що ви можете сказати от людям, та що, можливо, не варто їм розчаровуватись, чи як, на ваш погляд, це може вплинути, наприклад, на донати, на те, як люди будуть сприймати це все, тому що в нас є один ворог, головний, потужний, це Росія, а виходить, що всередині країни є теж вороги. Як це людям пояснювати, щоб вони просто не опускали руки?
Ви абсолютно правильно е, поставили питання і абсолютно правильний акцент, та, тому що, окрім того, що це корупція, окрім того, що це там життя, на жаль, життя моїх побратимів, це ще й е, кидає тінь на допомогу війську, на донати та на адекватних волонтерів, котрим дуже непросто е, збирати і закуповувати щось е, хлопцям зараз, та е, донати, збирати донати з кожним, з кожним днем все важче і важче. Але тут е, треба розуміти просту істину, та? І все ж таки е, закінчу я позитивом. Попри те, що я справді дуже обурений, мені важко підбирати слова, але закінчу я точно е, пози- на позитивній ноті, якщо ми говоримо про донати. Зневірюватися точно не треба. Я закликаю всіх українців, які підтримують українське військо, продовжувати підтримувати українське військо. Оці от Гринкевичі, ці от уроди, це точно не причина, щоб зневірюватися і не підтримувати хлопців, котрі, повірте, котрим, повірте, зараз дуже важко сидіти в окопах і боронити наш суверенітет, боронити, виборювати нашу незалежність. Дивіться, в чому історія. Ми відреагували, та? І те, що ця інформація стала публічною, ті, хто були задіяні, те, що ми просимо е, відповідальності, це відреагувало українське суспільство. Це наш тиск. Та? Соціальні мережі, ну, нехай блогери, журналісти, е, але це громада, громадянське суспільство України. Ми цим і відрізняємося від Росії, від оцих от відморожених е, північно там східних е, сусідів, котрі прийшли загарбати нашу державу. Ми цим відрізняємося. У них уже давно нема громадянського суспільства. Тому вони прийшли на нашу землю, тому вони терористи, тому вони зараз займаються тим, чим займаються. Вбивають дітей, б'ють по пологовим будинкам і так далі. Це кончена абсолютна недонація. Українська нація є, існує, бореться проти е, значно переважаючого ворога, підкреслюю, і за технічним оснащенням, і за чисельністю війська. А ми відрізняємося тим, ми вчергове продемонстрували, що ми, на відміну від росіян, від Росії, мовчати не збираємося, як би нам важко не було. Це історія про справедливість, так? Е, тому е, ми готові бути об'єднаними, ми готові працювати на державу, але корупція для нас неприпустима, тому що це історія про несправедливість, це історія про недемократичні цінності. Це закривати очі на корупцію – це крок до тоталітаризму. Просто до втрати сенсу державності, сенсу незалежності. Тому, дорогі мої, враховуючи, що ви на це все відреагували дуже, дуже правильно, я насправді пишаюсь українським суспільством, ми будемо тиснути, я впевнений, що ми будемо е, і тут, на цих е, полях вигравати, ми будемо саджати цих Гринкевичів, ми будемо саджати цих Резнікових, я не маю в цьому сумнівів. Е, Але давайте не зневірюватися. Давайте е, воювати із внутрішнім ворогом, котрий та існує, і у них є прізвище, я їх тільки що назвав. Але давайте працювати, допомагати хлопцям, котрі воюють з зовнішнім ворогом, з Росією, котрим теж дуже важко. Ми зараз сидимо точно всі в одній е, лодці. Давайте мочити тих, хто е, справді є ворогом, і давайте бути об'єднаними, тому що в єднанні наша е, сила. Закликаю е, всіх продовжувати підтримувати е, Збройні Сили України, в тому числі донатами, перевіреними зборами. Це робити не важко, вибачте, витрачайте п'ять хвилин, і я думаю, що дуже легко буде переконатися е, в, в зборах. Це, вибачте, це не так важко. Та, там так само існують аферисти, але, ну, вибачте, е, до всього треба підходити як відповідально. Тому донатьте на Збройні Сили України. І разом ми переможемо, безперечно, зовнішнього ворога, Росію, і так само внутрішнього ворога. Не забувайте про їх існування, не зневірюйтесь.
Справді.
І тими поглядами точно буде Україна, точно буде державність.
Обов'язково переможемо, і на цьому фронті боротьби з корупцією теж ще один такий фронт, на якому ми зобов'язані боротися.